Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу показати, як я поміняв місцями педаль газу та педаль гальма місцями. Ось так у мене зараз педалі стоять. Раніше навпаки стояли, тому що було е, працювати, ну, не зовсім зручно. Ну, в М Т З з малою кабіною, в принципі, так от, е, зроблено. Але там кабіна якось все одно чуть більше, і воно якось зручніше. Хоча після авто, як сідаєш, то хотілося б, щоб тормоза були, як то кажуть, посередині, як в нормальній техніці. От, тако перемістив. Ось зараз, ось тут. Ну, це, як то кажуть, у зимній обуві, я так влітку буде набагато тут, ну, більше місця, ну все воно зручно. Ось так газ получився. Ось тормоза. Бачите, виходить, якраз там впритик зроблено, то не можна було сюди більше змістити, тому що б рульова колонка б заважала. То вийшло тако. Ну, дуже зручно все одно ось, як то кажуть. Ручник залишився на старому місці. Ось так, як і був. Ось так. Зараз, ага, і ще кулісу переробив. Ось так на бік. Зроблено. Тут ще буде пільник, я вже його почав робити і буду рычаг цей полірувати, як то кажуть, до блискучого кольору. І буде тут пільник стояти такий зроблений. Ось так передачі задня. Десь на зуб попала. Ось друга, перша, третя. О, ось задня. На заведену взагалі класно все перемикається. Чому рычаг так підігнув? Е, ну так якось зручніше ось. І коли його робиш тако по прямій, він якраз ось сюди на ручку виходив цю. А так виходить, я ось вмикаю і ручка, як то кажуть, не задіваю. Ну, ось сидіти комфортно. Ось. Ну, десь знову на зуб. Вліво-право люфт невеликий, так взад-вперед, то такий. Ну, нормально. Нормально. Мені дуже сподобалося. Взагалі тако їдеш, ось, допустим, третю ось недавно провирав е, гідропідсилювача, як їде з ним. То ось так зручно руку положив на рычаг, десь собі їдеш, то кажуть.
Зараз покажу все, як там знизу зроблено. Так, тут ось іде така тяга, така проушина із, получається, з пальцем зроблена. Потім покажу, як це все діло більш подробно. Вставлю кусочок відео. Ось так устроєна кулиса. Тут приварений палець до валу, із, який виходить із ка пе пе на перемикання передач. От. Тут через конус кусочок, получається, такий на конус приварений, і тут ось уже втулка плотненька. Це все діло тут гайкою піджимається, щоб, як то кажуть, можна було розібрати в случаї чого. Оці, ось ця втулка відрізана ось із заднього редуктора копійки ВАЗ двадцять один нуль один. Тут хороший метал, от ось він, відрізаний кусок. І сюди хорошо такі болти потайні на десять стають. Ось. І друга частина ось тут, шарова опора із також із Жигуля. Пильничок. Ось тут так, так зроблено, ось так рычаг. І на кусочок такого угольника. І прикручується це все діло до крила. Потім отут з шинки перевиварені такі ось, ось такі вуші. Профіль п'ятнадцять на п'ятнадцять. І це все діло буде ось передаватися. Так, ось тут ось так зроблено. Точно таке саме кріплення. Ось так рычаг, шарова опора до крила прикручена. Ось. Ось так. Так, по педалі тормозів. Ось на місце старої педалі приварив таку шину і до неї приварив, не приварив, а просверлив отвір і прикрутив заводську, виходить. Ось це місце під ручне гальмо. Ось так. Виходить. А до цього ж вала педаль. Я її притик зрізав і просто тут і приварив, і там розкосіка зробив, і все. Ось, і все вийшло, типу, ручник, наче як кусок педалі з заводської, ось. І все.
Тут дуже просто. По ручник тягу залишив так, як і була. На тормоза, ой, на газ, получається, доварив десь сантиметрів п'ять-шість отам і тако пустив навскосу, вигнув. Просто підгинав, як щоб повністю газ нажимався, як то кажуть, на весь газ. І все. Дуже зручно, тому що ось раніше я тут вже декілька разів, ось ми бачимо по отворах, переставляв місцями ту педаль, щоб зручно було. Ну і все, мене воно якось нога та боком наче їде, і все. Ось так дуже класно. Залишилось тільки полік вирізати, але немає в мене ніякої резини. Стара, виходить, там педалі були по-іншому прорізані, вже некрасиво стелити. Можливо, у когось є, то, як то кажуть, можу купити, або там може хто може подарувати кусок такої резини, там десь сімдесят на сімдесят на полік вирізати. Буду дуже вдячний. Ось так. Ось тут допрацюю пильник. І рычаг відполірую ось цей до, до блеска. Та й таке. Добре, потім буде обзор гідропідсилювача. Всіх з наступаючим Різдвом. Всіх дякую за увагу. До побачення.